Всім доброго ранку. До нас прийшов Олешка. І ми вже так по привичці, хоч і світло в нас не виключають зараз, але по привичці, коли нема світла, він малював. І знов починає малювати, не хоче мультики дивитися.
Так.
І каже, бабко, знімай, як я намалював. Красота. Всіх зі святом. Сьогодні свято. Робити нічого такого не будемо.
А звичайно.
Що?
А звичайно.
А, звичайно.
Ага.
Ага. Ага, звичайно, гарно. Отак вчить внука бабку.
Так. А говорити щось.
Говорити щось.
Угу.
Що, то ти ж розкажи щось.
Ні, ти.
Ні? Мені треба говорити?
Угу.
А, знімай, бабку, і щось говори. Отак. Наш Олешка вже пішов додому з мамою, а ми взялися з Наташею до вареників, бо вже в морозильці нема в нас запасу. Ліпимо вареники із картоплею в морозилку.
То ж пісний день, то з картоплі.
Да. У нас таке сонечко світить, так гарно, весна прямо. Все повилазило, і тюльпани, і нарциси, і все-все. Не знаю, чи це вона ще буде морози, ще буде зима, чи це вже буде весна. Колись багато років назад, я пам'ятаю, що двадцять восьмого лютого, я добре пам'ятаю, сіяли вже люцерку із підсівом на полі. Бо на восьме березня в нас прийшов новий голова і ще квітки всім нам дарував, то я це запам'ятала. Так, йду в магазин. Колись в дитинстві казали в кооперацію, привезли свіжу тульку. Щось я таке, щось хочу, сама не знаю, що хочу. Тульки вже не хочу з мундіркою, а, мабуть, зроблю шуби. Така в нас погода. Мій гармидер знов посходився до мене.
Е, який камнідень?
Гармидер.
А, думаю, що камнідень.
Ой, Боже. У нас знов немає інтернету, це щось у нас в сусідів є, кругом є, а в нас щось то появиться, то не стане. Вже відколи заявку подали, ніяк не приїдуть, не подивляться. Сам появляється і сам не стає.
Ага.
Ой, Боже.
А в нас ще є інтернет.
<coughs> Треба купити Насті книжечку якусь з ляльками.
А в нас є... А в нас є інтернет.
Да, ну у вас є інтернет, а у бабки нема.
Ну так.
Треба Насті книжечку якусь з ляльками купляти. Дві книжечки, і вони не можуть помиритися.
Ну, на мене закупили. Настя, перебой. Синій.
Бабко, а це, бабко, а це, бабко, бабко, бабко. А Боже.
Баб, я звичайно гарно малюю.
Звичайно, гарно. Всю дорогу, бабко, звичайно, гарно.
Звичайно. Баб, я звичайно гарно малюю.
Да, звичайно, гарно.
Так. Тобі має змастені колеса.
Таке. Дивись, оце синім. Оці трикутнички
Малюю.
жовтим, оце червоним. Що оці
М, який ти крутий.
не крути.
А хто тобі очки ці подарив?
Ніхто.
Миколаївна.
Настя любить малювати дівчаток. Ну, але чого ж в неї губи чорні?
Нравиться так.
М. А ну, почекай.
Мені надо Тоні.
М. На, далі, тоді вже результат побачимо.
Так.
Боже, всі малюють, вже розмальовки надоїли, вже починають малювати дівчат. Тільки зошитів їм настарчити треба.
А я папу малюю.
Папу малюєш?
Да, свого.
А, ну, понятно, не чужого свого.
Э, куда? Ще не можна.
Ну, малюй папу.
Мені надо Тоні.
Шубу зробили, олів'є зробили, можна й повечеряти. Я вже нажарила пиріжків по заказу. І ще й досі нема в нас інтернету. Вже вечір. Це так нас спішать ремонтувати. У нас і досі немає інтернету. Підемо по сусідах. Так, Насті вже тьотя дов'язала кофту, прийшла з школи і приміряє. Ану, Настя, повернися. Ану, повертайся. Ай, такі коси, що нічого не видно під косами.
Я тільки що хотіла казати, що ж ви хотіли показати за косину.
От так. Да, красота. Повертайся назад.
От таку приміряла на.
А я собі на силу носочки вже дов'язала. Вчора в мене день був присвячений тістові. Цілий день то вареники, то пиріжки. Сьогодні день присвячений молола цілий день. Так, на цьому буду закінчувати, тому що нема інтернету, не їдуть щось справляти. Ой, чекали, чекали їх. Підемо до сусідів проситися. Всім пока-пока.